Вікторія Меліна свідчення. В цьому дивному місті свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину. Дві говорять про закатованих у підвалі. Три кажуть, що не чули про зґвалтування і відводять очі. Чотири говорять про крики з комендатури. П'ятеро про застрелених на подвір'ях. Шестеро говорять, але нічого не розібрати. Семеро досі вголос перераховують запас їжі, восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існує, дев'ятеро говорять поміж собою, йдучи на цвинтар Я теж іду, бо вже знаю всіх в цьому місті. І всі його мертві це мої мертві, і всі вцілілі це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка. Його також забирали, він може бути за свідка. Я стукаю в його двері, але виходить сусідка, говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками.